2030 гривень за лот з 8 одиниць. І зараз подивимося, що це таке за одиниці. Це в нас такий друшлак. І подивіться, яка в нього особливість. Хоп. Його можна коректувати під любу раковину, любий розмір. Ось бачите, воно так може фіксуватись. Ось так він виглядає. Також тут є ще ножки, його можна поставити, наприклад, на поверхню і тримати. Тут такі силіконові вставки, щоб раковину не царапати. Його можна як мити овочі, фрукти, так ще й зливати, наприклад, гарячу воду. Його можна мити в посудомиючній машині. Ціна одиниці в нас 254 гривні. Це в нас бренд Ernesto. Розмірами вони будуть ось так 35, а якщо видвинути, то 56 сантиметрів. Тому, щоб замовити цей лот, в лоті в нас буде 8 таких друшлаків. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.